Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент. Дніпро один закрив тур У П Л результативною нічиєю проти Зорі. До середини першого тайму суперники встигли обмінятися напівмоментами. Дніпровець Гуцуляк після розвороту низом відправив м'яч у руки Сапутіну. Натомість луганець Башіч після стінки з Волошином пробив під поперечину, Волинець витягнув. Перед перервою стався другий розмін з марнованими нагодами. Вінгер Дніпра один Гуцуляк підступним ударом із меж штрафного не зміг переграти голкіпера. У відповідь крайній Зорі Антюх хрестоматійно змістився в центр із флангу та пробив у руки Волинцю. Після безгольової першої сорока п'яти хвилинки команди видали ударні п'ятнадцять з гаком хвилин на старті другої. Господарі поля покарали луганців двома забитими м'ячами. Спершу Сваток зіграв на добиванні після сейву Сапутіна, який парирував удар Адамюка після стандарту, а потім Гуцуляк замкнув ближню стійку з кутового. Зоря, однак, не знітилася і відразу взялася за камбек. На п'ятдесят п'ятій хвилині Кирюханцев отримав передачу від Будка та перекинув м'яч через воротаря в дальній кут. Помилився в цій ситуації центрбек Сарапій. Наступні два випади луганців нівелював Волинець. Він витягнув удар Горбача головою з кількох метрів, а згодом парирував постріл Чурка з-за меж штрафного майданчика. Та із ще одним ударом Горбача не впорався і він, нападник головою у падінні замкнув навіс Антюха з лівого флангу. Фінальні п'ятнадцять ігрових хвилин командам довелося грати дві години. Матч двічі переривала повітряна тривога, тож темп поєдинку впав, а гра розбилася на мікроепізоди. Перемогу в такому протистоянні ніхто вирвати не зумів. Безус забив у півфіналі Кубка Кіпру. Омонія повела в рахунку на двадцять дев'ятій хвилині. Після навісу з кутового та скидки з ближньої стійки в центр Безус з кількох метрів переправив м'яч у ворота. До перерви команди дограли не в повних складах. Кажу отримав пряму червону на сорок другій хвилині. Старт другого тайму був за Омонією. Какуліс не реалізував пенальті на сорок восьмій хвилині, а вже незабаром Семедо подвоїв перевагу. А Аліум на вісімдесят дев'ятій хвилині зробив рахунок розгромним. Безус же був замінений на шістдесят шостій хвилині. Додамо, що перемога поки не гарантувала вихід у фінал, матч відповідь відбудеться сімнадцятого квітня. Забарний очолив крутий рейтинг від Трансфермаркт, українець випередив зіркових одноклубників Мудрика та Луніна. Трансфермаркт склав рейтинг з гравців віком до двадцяти одного року, які провели найбільше хвилин на полі в цьому сезоні серед чемпіонатів топ-п'ятірки. Перше місце посів Ілля Забарний, який за Борнмут награв цього сезону дві тисячі сімсот дев'яносто хвилин, тридцять одна гра. До трійці увійшли воротар Вільяреала Філіп Йоргенсен, дві тисячі шістсот десять хвилин, та хавбек Фрозіноне Матіас Суле, дві тисячі п'ятсот тридцять хвилин.
Відзначимо, що у рейтингу є і справжні зірки, такі як Флоріан Вірц з Байєра, дві тисячі двісті вісімдесят три хвилини, тринадцяте місце, Коул Палмер з Челсі, дві тисячі сімнадцять хвилин, двадцять друга позиція, та Джуд Беллінгем з Реала, тисяча дев'ятсот шістдесят шість хвилин, двадцять восьма сходинка. Додамо, що Забарний у тридцять одному матчі в А П Л цього сезону зумів відзначитись одним голом, допомігши перемогти Лутон. Лунін подарував Манчестер Сіті гол на другій хвилині чвертьфіналу Ліги чемпіонів. Український голкіпер Андрій Лунін вийшов у старті Реала на чвертьфінальний поєдинок Ліги чемпіонів проти Манчестер Сіті. І вже на другій хвилині змушений був витягати м'яч із сітки. Гості заробили штрафний на лівому фланзі і до м'яча підійшов Бернарду Сілва. Всі чекали навісу у воротарський майданчик, тоді як португалець вирішив пробити у ближній кут. Лунін проспав момент і банально не встиг зреагувати на постріл, його стрибок не допоміг завадити голу. Сам же матч закінчився бойовою нічиєю три три. В Англії високо оцінили гру українця у матчі проти Баварії. Багато хто вважав би за краще, щоб Такехіро Томіясу вийшов після перерви, але Зінченко продемонстрував свою цінність для команди. Українець приніс Арсеналу необхідну холоднокровність під час атакувальних дій і насправді був доволі непоганим у захисті, резюмував журналіст Футбол Лондон. Нагадаємо, Зінченко розпочав гру у запасі і вийшов на поле після перерви за рахунку два один на користь Баварії. Українець допоміг канонірам вирвати нічию, зберігши непогані шанси на вихід у півфінал Ліги чемпіонів.